Щоб люди пам'ятали, щоб не забували в дальнішому, які росіяни, які вони жорстокі, оскільки вони, як вони до українців відносяться, як вони знущалися з українців, з людей, з дітей, старих людей.
Іван Польгуй – житель Ягідного. Він один із тих, хто пережив жахи окупації цього села. 3 березня 2022 року в шкільне підвальне приміщення російські військові примусово помістили приблизно 380 місцевих мешканців. Серед них було 77 дітей, зокрема п'ятеро немовлят. 31 березня 2022 року село Ягідне було визволене Збройними силами України. Тепер місцева громада хоче зробити з цієї школи музей.
Школа і садочок уже не відкриють свої двері, так як навчальні заклади, тому що мами не приведуть своїх дітей у ті жахливі умови, які відбувалися тут. І прийшла така ідея, що дійсно треба показувати всьому світу, що натворили рашисти. І наше Ягідне дійсно показує історію цієї війни, яку не потрібно забувати.
За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, саме місцеві жителі стали ініціаторами створення в приміщенні школи музею.
Звичайно, хай люди будуть приїжджати, бачити, що це, ну, це на самом деле було, це правда, це ж не вигадка.
Створення музею в школі села – це частина державної програми відновлення. Село Ягідне, що на Чернігівщині, один із шести населених пунктів у п'яти областях України, де впродовж 2023-2025 років Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури реалізовуватиме експериментальний проєкт із комплексного відновлення.
Зараз проводиться архітектурний конкурс, тоді буде визначений переможець, потім все інше.
За словами Олени Швидкої, планується, що музей складатиметься з трьох блоків – музею окупації Чернігівської області, адміністративних приміщень, а також музею окупації населеного пункту Ягідне. Він розташовуватиметься у сумнозвісному підвалі, вигляд якого представники місцевої громади бажають залишити без змін.
Якщо ми зробимо там ремонт і поставимо там просто стенди чи інші речі, це вже не буде той підвал, і він не буде передавати всі ті жахи, які дійсно відбувалися. Мені здається, підвал повинен залишитися точно таким, який він є зараз.
До нас приїжджають багато, сказати, іностранних. Люди це все, не кожен це може повірити в це, що воно таке відбувалося. І оскільки люди будуть приїздити, з європейців, також скільки будуть приїжджати, щоб вони побачили, наскільки, щоб вони у цьому саме убедилися, які вони жорстокі люди.